Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. З вами астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із 18 по 24 листопада. Зараз розберемо детально кожен день і енергії, які допоможуть вам реалізувати ваші плани. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. Буду вдячна за ваші лайки та коментарі, за ваш зворотній зв'язок. В понеділок, 18 листопада, з самого ранку місяць буде без курсу із 6 години ранку 11 хвилин і до 10 годин і 50 хвилин. А потім місяць буде переходити в знак Рак, знак емпатичний, сімейний. Тож сприятливим будуть робота, яка пов'язана із створенням затишку в вашій оселі, для того, щоб зібрати всю сім'ю разом, сприятливі покупки в дім, допомога рідним, а також тим, хто її потребує. Ми будемо під впливом 17-ї місячної доби, символом якої є дзвін. Цей день несе багато неконтрольованої енергії. Проте сприятливий період для комерції та бізнесу, а також подорожей. Та майте на увазі, що досі діє напружений аспект, хоча він вже й розходиться між Плутоном та Марсом, коли може бути підвищена конфліктність, певний тиск, потреба досягати бажаного за будь-яку ціну. Аспект цей дає нам сили долати труднощі. Варто бути обережними на дорогах. Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Нептуну. Сонце – це наше его, а Нептун – це планета віри та любові, вищий прояв Венери. Тож це сприятливий період для здійснення бажань, зростає творча активність та наша націленість проявляти благодійність, допомагати іншим. Зростає потреба знайти віру для досягнення своїх цілей. Залишається напружений аспект між Сонцем та Ураном, що може давати різкі неочікувані кроки, різкі зміни планів, а також проблеми з електропостачанням та технікою в роботі техніки. Це період також підвищеної конфліктності, коли загострюється бажання змін, оновлення та свободи. Та це чудова можливість, щоб самим ініціювати зміни, які ми вже раніше запланували. Також продовжує дію напружений аспект між Меркурієм та Юпітером. Це період підвищеної конфліктності, оскільки Меркурій символізує навчання, спілкування, інформацію, а також дороги, а Юпітер – це планета, яка все розширює, це планета авторитету, то в цей час можуть бути схильність до перебільшення, можуть бути конфліктні ситуації з авторитетними людьми через різні точки зору, можливі проблеми, які пов'язані із концентрацією уваги, і аспект в той же час надає нам потребу у розширенні своїх знань, своїх можливостей, свого кругозору. Тож саме на цьому аспекті ви можете вирішити навчатися чомусь, чомусь новому. Зараз Сатурн, як планета часу, відповідальності, законів та порядку, до середи буде в стоянні, він розвернувся в прямий рух.
Події перевірятимуть нас на стійкість, а також серйозність, час для планування. Важливо проявляти відповідальність і дотримуватися правил. Акцент буде на темах роботи та професії. Також можливий соціальний ріст, але якщо ви докладали до цього дуже великі зусилля. В цей період можна взяти аскезу, тобто відмовитися від чогось для того, щоб реалізувалися надалі ваші плани. У вівторок, 19 листопада, місяць продовжує бути в знаці Рак, сприятливо займатися сімейними питаннями, приділяти увагу діткам, коханим, проявляти турботу. Сприятливо побути біля водойм або ж приймати ванну, релаксувати. На нас буде діяти енергія 18-ї місячної доби, символом якої є дзеркало. В цей період ми можемо щось побачити або ж почути про себе, і це може бути з великою вірогідністю правдою. Тож прислухайтеся до думки інших, і можна в цей період зробити роботу над помилками і поглянути на себе з іншої сторони. Також сприятливо підбивати підсумки, завершувати поточні справи та повертати борги. Тим більше, що зараз спадаючий місяць. На небі буде формуватися гармонійна конфігурація бісекстиль за участю Плутону, Сонця та Нептуну. Це період для творчості сприятливий, для здійснення бажань, для своїх мрій, зростатиме інтуїція. Оскільки зараз місяць в знаці Рак, він буде допомагати вам мати певне чуття фінансове завдяки своїй інтуїції. В середу, 20 листопада, вночі Плутон, планета трансформації, буде остаточно переходити в знак Водолій. Це період великого падіння Плутону, коли він буде давати нам дуже великі можливості для інновацій, можливі революції. В світі це може проявлятися як прорив в темі новітніх технологій, інтернету, штучного інтелекту, а також відстоювання своїх прав і свобод. Це можуть бути періодом цунамі, торнадо та кардинальних змін у житті і дуже швидко. Із 13 години 22 хвилин і до 15 години 51 хвилини місяць буде без курсу. В цей час ми нових справ не починаємо, а із 15 години 52 хвилин місяць буде переходити в знак Лев. І на підсвідомому рівні ми будемо схильні більше до прояву щедрості, своєї харизми, сприятливо виступи, побути на сцені або ж сцені життя, проявляти себе та виступати. Також сприятливий креатив. День для навчання та ділової активності. Можуть бути доленосні знайомства. В цей же період Венера буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Це сприятливий період і для початку навчання, перевірки документації. Сприятливий аспект, щоб поглянути на стан відносин та фінансів більш раціонально та реалістично. Сприятливо також і переглядати свій бюджет. Ввечері місяць буде в напруженому аспекті опозиції до Плутону. Це аспект пристрасті, і в той же час він може програватися як сильний тиск і підвищена конфліктність, підвищена агресивність. Оскільки місяць буде підходити до Марсу, це також може вказувати і на травмонебезпечний період. А в четвер, 21 листопада, Сонце буде переходити в знак Стрілець. Місяць знаходиться в знаці Лев. Обидва світила в вогняних знаках дають нам енергію для того, щоб ми розширювали свій кругозір, займалися навчанням. Продовжує діяти гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, що буде давати нам підвищену силу волі, уміння долати труднощі і витривалість, сприятливий період для бізнесу, позбавлення від негативних звичок, зростає здатність впливати на інших людей, а також хороший час для позбавлення від всього негативного, непотрібного, від поганих звичок і починати фізичні навантаження. До п'ятниці продовжує діяти напружений аспект між Сонцем та Ураном, що вказує на можливі поломки техніки та у роботі електропостачання, необдумані кроки. Чудова можливість і для ривків, інновацій та оновлення. Починає діяти гармонійний аспект між Сонцем та Марсом, аспект удачі. Тож беремо ініціативу в свої руки, проявляємо рішучість, цей час прояву сміливості та реалізації задуманого. У п'ятницю, день Венери, 22 листопада, місяць продовжує залишатися в знаці Лев. Із 15 години і 17 хвилин і до кінця доби місяць буде без курсу. В цей час ми нових справ не починаємо, адже вони можуть мати непередбачуваний результат або ж не дійти свого логічного завершення. Ми будемо під впливом 21-ї місячної доби, символом якої є колісниця, сприятливий період для політиків, для реформаторів та бізнесу, для перебудови, а також для навчання, нових знайомств, мандрівок, покупок. Гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном допоможе налагоджувати відносини і переглядати їх. У суботу, 23 листопада, місяць буде переходити в знак Діва. Це дає сприятливу можливість для наведення порядку, звертати увагу на деталі, розкладати все по поличках, планувати, навчатися. Цього дня будуть діяти аспекти і можливостей та нових знайомств. Завдяки взаємодії між Сонцем та Плутоном, між Плутоном та Нептуном ми можемо більш гармонійно, легко адаптуватися до різких змін у житті. У неділю, 24 листопада, місяць продовжує бути в знаці Діва, сприятливий період для того, щоб займатися рутинними справами. Вони можуть потребувати нашої великої зосередженості та уважності, багато енергії для того, щоб переробити в першій половині дня всі справи. Але місяць буде в напруженому аспекті до Юпітеру пізніше.
Тобто це період, який може давати нам лінощі, бажання потурати своїм слабкостям, тобто це сприятливий час якраз в неділю відпочивати. А також цього дня залишаються гармонійні аспекти між Плутоном та Сонцем, між Ураном та Нептуном, що буде давати нам можливість реалізувати свій творчий потенціал. Також діє і напружені аспекти між Меркурієм та Нептуном, може давати розгубленість, роззосередженість, тож краще відкласти роботу з документами. Мислення наше буде більш творчим та образним, тож пропрацювати можна аспект через творчість, через нейрографіку та заняття психологією. Я бажаю, щоб у вас було якомога більше приємних моментів на цьому тижні і реалізувалися ваші плани найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.